Взяв її за руку, у мене кабінет на другому поверсі, завів її, стали отак біля віконця, у нас там церква. І е, біля віконця стали, я кажу: "Ставай на, ставай на коліна". Стали, я кажу: "Господі, ми тебе обожаємо і чуємо, як ти нас обожаєш. Дай нам сили і дай ума тим людям, які зараз це роблять. Хай ті, хто Ті, хто е, не має совісті, хай ця совість у них зараз появиться. Хай вони будуть не такими скаженими. Якщо ворують, то хай в них там хоч щось в попі проклюнеться. Бо ми маленькі люди, ми можемо, ми можемо просити тільки у вищих сил. Ми що ми можемо робити? Трубити, щоб нас засадили десь, дати свої гроші, то ми робимо і це. Знаєте, наша, я за те, щоб ко- кожна людина, щоб вона могла бути собою, щоб вона могла за своєю совістю жити, щоб наша совість вона була чиста. І коли зараз ви десь ходите і там бачите, є, є людина, яка потребує допомоги, вони там просять, ці хлопці, одноногі ходять і однорукі, і там комусь на ці протези повинні гроші, там і ще щось, і ще щось, то їм сва- не дала страна, вона їх використала, але вони дали нам. І ми можемо це підтримувати, ми можемо їм давати. Тому, якщо у вас є можливість, то потрібно цих хлопців. Є у нас інститут ортопедії, можна під'їхати, узнати, кому там ці хлопці потрібні ці протези. Є у нас е, такі благодійні фонди, які там допомагають тільки таким людям, бо можна протез від, е, від е, країни, е, який там стоїть там чотири тисячі гривень, і не буде рука рухатись, буде там висіти. А є такий протез, який може стоїть там мільйон гривень. Ну, з з таким протезом людина буде і руліти, і буде щось робити, і так далі, і буде повноцінною. І хтось це потрібен робити, і хто, як не ми. Я завжди кажу: ось ми, в нас є бізнес, ми БАДи виробляємо, свій є завод, і я завжди кажу, що ми ці гроші е, виділяємо, комусь допомагаємо, шукаємо цих людей, даємо цим людям, допомагаємо, бо хто, як не ми. Хай так буде, а знаєте, багато людей є таких, які можуть сказати, та вони все одно украдуть. Я д- Так не потрібно давати тим, хто украде. Да, знайдіть вас, у нас у кожного є хтось там наш, е, там у нашій родині чи наші знайомі, хто служить. Ось у нас є там їх, я не знаю, там п'ятсот, п'ятсот людей такі, які зараз м, а, там служать. Чому, що ми робимо? Там допомагаємо, купуємо там генератори зараз потрібні були, там автомобіль якийсь. А чому ми бізнес цей в Україні, і чому ми його про- продвигаємо, і чому ми це робимо? Для чого? Бо нам потрібно допомогти цим людям. І хто буде далі країну Е, Хто буде з цією країною працювати? Хто буде? Ви що думаєте, що люди, які в політиці, вони будуть цим займатися? Ні, ми будемо цим займатися. Чому ми? Бо ми робимо цей бізнес, бо ми будемо, як і раніше, його робити, бо ми будемо між собою продавати, когось відновляти, когось посилати, з кимось боротися. Ну, що робити? Будемо проявляти свою волю, бо хто, як не ми? Так і будемо жити.
Ви все ще можете допомогти воїну Івану отримати новий колінний вузол, кошти на який збирає піаніст-віртуоз Євген Хмара та його дружина Одара. Картку ви бачите на екрані, а посилання на банку в описі до відео.